Усім вітання. Так, знаєте, як то кажуть, чисто спонтанно, але як показує практика, всі поїздки, які готуються отак, знаєте, з бухти-барахти, завжди получаються дуже-дуже класними, дуже веселими і дуже крутими. Отож, ми буквально за одну ніч надумали і вирішили на декілька днів чухнути в подорож. Зібрали чемодани, Марко вже плаче, бо не хоче крісла. А чому ти не хочеш крісла, Маркусь?
Хочу, то все одно буде падати.
Як падати? Крісло не буде падати. Ми разом крісло пристібнемо так міцно і будемо тебе ще на ручках тримати. Добре?
Ні, я буду.
Я буду йти.
А мама на ручках будеш їхати?
Так.
Ну все, домовилися. Малюй картинки, молодець.
<laughs> Так, давайте збирати скоріше.
Так, зараз збираємо чемодани.
Я накрию.
Так, Саш, ти яку каву п'єш? Ал, дивись.
Та я яка є, таку п'ю.
Обирайте. Є отака от від нашої 25 Coffee Roasters. Тут зараз марципан і спеції, смак червоні ягоди, лимонний тарт, карамелізований абрикос.
А тут шоколадна паста нутелла, абрикос мед, зелене яблуко, абрикосовий джем, суниця. Ну, чесно кажучи, я абрикоса вже наїлася дуже сильно. І я марципан обожнюю. Тому я отакого ще не куштувала, я хочу отаке, жовтеньке.
Беремо тоді.
А що, якщо взяти прямо дві пачки?
Ні, беремо дві, не проблема, щоб нам...
Так, і будемо куштувати і те, і те.
Все, супер. Значить, беремо дві пачки.
Ну, я бачу, що ти весь час п'єш цю каву, тому й ми будемо теж брати дві пачки. Я по-скромному.
Берем. У мене навіть, до речі, ще є дріпи лишилися кавові.
Ні, оце хватить, оце достатньо, тому що в нас дуже речей багато.
Можемо взяти.
А кава саме головне.
Так, збираємо. Збираємо, та без кави не просинаємося. Навіть зараз теж я запарив ту саму каву від 25 Coffee Roasters, але ще іншу. І нагадую, мої хороші, для всіх підписників каналу, а також друзів, 25 Coffee Roasters надає знижку 20% за промокодом Vitalii. І традиційно посилання на інтернет-магазин, а також промокод, як завжди, в описі під цим відео. Отож, п'ємо каву, збираємо наші торби і будемо їхати. Правда, Алуха?
Віталік, а чого ж ти не показав раніше? Зажав, що я заварила чай. Я б заварила каву.
В термос каву?
Ну і що?
А що, можна таке?
Ну, звісно, можна.
Я ж ніколи термосами не користуюсь. Так в мене є термос. Давай зараз запаримо ще каву.
Ну, давай ще каву. Ну, маленький термос у тебе.
Ну, є такі на 2 літри, є на такі, оце як в тебе є така бамбіна.
Ні, поменше є в тебе?
Є.
Ну, давай поменше все.
Все. Ну, значить, зараз і запаримо.
Жадіна говядина.
Значить, Алла, як завжди, вона, знаєте, як то рибалка з стажем, вона без свого термосу нікуди. Так що запарили термос чаю, тепер паримо термос кави. Алла нам привезла гостинці, ми беремо зараз теж на перекус, на канапочку з собою. Ну, менше з тим, збираємося, бо ми... А ти кавуна заперла вже?
Кавуна ні, кавуна я буду окремо нести. Я зараз буду помідори запирати.
Боже, Ковальчуки... А, ми м'ясо забули взяти. Ковальчуки сумасшедші.
Так, давай, давай, а то Саме головне, якщо є кава і канапка, як ви кажете, голодним не будеш. Все.
Так, але ми вже, до речі, намаринували м'ясо, Алла називає його косичкою.
М'ясо в холодильник.
А ви дістали вже ці штуки, Саш?
Зараз дістаємо, то вже останні штучки.
Ого.
Так, Оля казала, оце масло.
Бери масло, там дуже, дуже смачне, це німецьке масло.
Так, все, я щось поніс.
Поніс.
Да.
Так, давай.
Окей, може ще один пакет дати під цей, щоб не потекло.
Давай, конечно, давай.
Ну добре, збираємося.
І виноград, я його помила, блін, нахрен я його викинув. От тепер оті ригаки витирай сам. От, блін. Аж носок знявся от зла. Я помила, кажу, буду в дорозі їхати їсти Саші виноград. Він падлюка викинув. Гад. Витирай тепер ото ригаки, що налетіли там.
Нас Аллі манічка. Тому що...
Я ще тобі дам мамочки.
<laughs>
І тільки ти попробуй взяти ще скидку кавуна, чи що я тебе накормлю тоді.
Бо тому що я все викидаю, а вона ходить, все збирає.
Виноград, блін, шикарний виноград отакий, він його викинув. Я його помила, сложила в пакет дороги, взяв, викинув його. Я цими помідорами зараз так захерячу.
Короче, все.
Бариляка, одівай. Хапка, диви, хоч би не пукнув, диви. От так, от так. Запхав чемодан. Так.
А ще місце є, Ал.
А які він банки ставить, чи що воно таке ото?
Оті банки повитягай, на кулер тих банок.
То ж тушонка.
Ні, оті трилітрові ж там якісь пусті у вас були.
Та не будемо витягати, викинеш, не хочу я витягати.
<laughs> Ти викинеш.
Я провезла скільки, ні. Он бачиш, Саша пхає як, ти бачиш?
Я тобі дам нових банок, цілий багажник.
Я представляю, якби ви, Вітя, якби ви їхали не спонтанно, а збираючись, то це треба було б газель нанімати. Ну, це просто жах, я вже употіла. Просто наіграно, дуже наіграно.
Заспокойся.
Я вже вся мокра. Тут он, дивіться, ще скажу, мій чоловік, он уже як отой папа Карла, не знаю, куди пхать. І ще 20 сумок. Все.
Успокойся, все, спокійно. Запакували цілу машину.
Всім привіт. Компанія УХ. Вам ви...
Алла дуже нервувалася, бо каже, що ви як цигани.
А, ти щось знімаєш там. Бачите, у нас креселко воно.
Але нічого, ми якраз поїхали. Як то кажуть, в добру путь, з Богом починаємо нашу подорож.
Время яке красиве. У мене вже листя покрутило, я не знаю, чого їх. Їх треба в тінь сажати, мабуть.
Ну, вони люблять на півтінь.
Ой, диви, як красиво, да?
Дивіться, які гарні вже починаються гори, вже такі от височіють.
А, 4, 8,
Вже таке, знаєте, настояще Прикарпаття, коли вже дійсно вже і смирічки видніються, і річечка тече.
Я забуваю, як вони називаються, ті єлі сосни.
Кого? Смирічки.
А, смерека.
Смерека.
Ага.
Пісня надо. Ой, смерека, що мені смерека.
Розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Ні, мені кажеться, що самі кращі смереки, коли в Буковелі там їдеш.
Гарно. Такі рівнесенькі, височезні.
Дорога така гарна, така гарна.
Гарно.
А бачите, що ти купляв, не прийнялося.
Нічого, ми цей раз купимо нові
Ні, нам нема де садить, Вітю.
Ну, хоча б одну. Але таку треба теж вибрати, щоб подивитися на коріння, щоб воно гарне було коріння, знаєш.
Так і там гарне було.
Та діло в тому, що нам нема де.
А за...
Саша, а за двором знайдете, там ото.
Ні, за двором мені треба повиносити оті вігели, все, Вітечка, немає де. Воно, бачиш, до...
А у дворі ми лучше одну абрикосу посадимо ще.
А там. Ну, в принципі, так.
Дякую тобі.
Угу.
Возьми собі під під'їздом посади.
<laughs> На терасу, хіба замість тих туй, щоб не жовкли, так?
Да. А чого, а тобі можна було не садити.
О, тобі знаєш поставить, що вирабатує эту електроенергію?
Електроенергію.
Ой, Саша, та що ти, то треба купу всякого дозволів, то що, це не так
А воно буде
Та
вже просто.
шуміти.
які дозволи?
Це ж рахується зелена енергетика.
Ну і що? Не треба ніяких дозволів.
Ти що, сусідів його вб'ють, що воно шумить?
Ти уявляєш, вентилятор на будинку будеш.
Пожизненно, ти що?
Ну і що?
Та ні. Во-первых, що це...
Був би це приватний будинок, питань нема, роби собі, що хочеш, хоч стій на голові.
Да. И все равно надо план.
Ну, але та, документація має бути, це ж не рахується ж небезпечно.
В частном доме, даже если ты забетонировал просто...
Та чим же воно небезпечно? Це все одно, що ти отой зонтик поставив.
Ні, ну але це ж виробляється електроенергія, це ж може бути, і рахуй.
Все одно вентилятор. А хто знає, може, то іграшка.
А, ну, то так можна робити будь-що.
О,
Ну, а як же, конечно.
Маркуськ, як тобі їхати?
а ось диви, дерев'яний.
Класно? Ти маєш вентилятора? А як він працює, покажи нам. О, супер, молодець.
О, ще й руку розминає.
Тут на зараз почнуться вже такі, знаєте, одні з перших таких серпантинів.
Да, вже чувствується повітря. Які рози красиві, розові.
І повітря вже таке стає таким, знаєте, густішим, що його починати можна їсти помалу ложкою.
Давай ложку, я буду вже починати. Може, якби мені вухо розложило, от було б гарно.
Але ой, а до речі, а тебе навпаки зараз ще буде більше заложувати.
А то можна продути заложування.
Що-що?
Те заложування можна продути, як самоліт, як літаку.
А в тебе не можна продути?
Ні.
А що тобі треба робити?
Терпіти,
Саша, треба й добре продути. <laughs>
поки воно пройде. Воно ж ти бачиш, ти встаєш нічого, потім закладає, потім опять нічого.
Дивіться, яка красота.
Ти ж чула, що вчора Іванка казала, що на нервах, всі болезні на нервах, все.
В тому вся справа, дійсно, всі болячки від нервів.
Гої. Тато, я хочу великі гої.
Що ти бачив?
А це ще не отам, от диви
Великі гої.
Великі гори, так.
впереді. Впереді дивись, які он там.
Маркусечка, скоро будуть ще більше. Скоро ми до них приїдемо.
Знаєш, навіть просто приїхати, таке повітря класне.
От, напевно, що десь за цим поворотом десь зараз, Сашко, тут дуже не спіши.
Сашко, то не спіши, Сашко. Думала, гніда називається твоя це там. Гніда кафе.
Тут має бути, я пам'ятаю точно, стела, і там пише Горгани, і ми повертаємо в гори.
А органи це що?
Горгани. Це такий теж комплекс відпочинковий величезний.
А я чогось отам отак.
Тут даже ж це, виходить, центр села, і тут же ж школа.
Ні-ні-ні, це далі. Ні, це не тут, Тань. Там прямо, я щось мене то збило, що ми десь за грибами ходили, там теж така була вулиця.
Ну, дуже, тут, розумієш, воно все дуже похоже між собою. Ну, ми практично вже на місці.